Дорогі українці, згадайте той перший день війни. Більшість з нас зробили вибір, вибір на користь України. Згадайте наші почуття тоді, а як це було? Було темно, гучно, важко, боляче, багатьом, страшно, але ворог не побачив наші спини, що тікають. Він побачив наші очі повні готовності. Боротися за своє. І Це і є гідність, це і є свобода. І це насправді найстрашніше, що тільки може бути для Росії бачити єдність українців. Тоді наша єдність була спрямована на те, аби захистити від ворога наш дім. І зараз єдність також потрібна нам, як ніколи, аби у нашому домі був достойний мир. Я звертаюся зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати. Парламент воюючої країни має працювати об'єднано, Уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України. Я пам'ятаю, як у перший день війни різні ходаки передавали мені різні плани, пункти, ультиматуми були щодо завершення війни. Казали: або так, або ніяк. Або ви це підпишете, або вас просто ліквідують. І це замість вас вже підпише ВО президента України. Чим це закінчилось, відомо. Чимало з цих ходаків. Стали частиною обмінного фонду і відправились разом зі своїми пропозиціями, пунктами Домой в родну гавань. Я не зрадив Україну тоді. Я точно відчував за своїми плечима підтримку кожного, кожного з вас, кожного українця, українки, кожного солдата, кожного волонтера, кожного медика, дипломата, журналіста, всього, всього нашого народу. Ми не зрадили Україну тоді. Ми не зробимо цього зараз. І я точно знаю, що у цей справді один з найважчих моментів нашої історії я не один. Що українці вірять в свою державу, що ми єдині і в усіх форматах майбутніх зустрічей, дискусій, переговорів з партнерами, мені буде набагато, набагато легше добуватися гідного миру для нас та переконувати їх на 100% знаючи. За мною народ україн.